Тато каже синові: Запам'ятай, Петрику, у всіх ситуаціях поводься як справжній чоловік. А як це, тату? Іди у матері спитай. Стоїть днювальний у казармі, навколо чистота, а на підлозі лежить недопалок. Заходить полковник, показує на недопалок і грізно запитує. Чий? Не знаю. Дізнатися! Днювальний біжить до казарми. Через деякий час повертається і повідомляє. Товаришу полковнику, діди сказали, що недопалок нічий. Можете курити. Зустрілися три повії, почали з'ясовувати, кому які клієнти подобаються. Перша. Мені подобаються молоді, спортивні, віддмухають швиденько без оцих всіляких сяськи-масяськи. Друга. А мені зрілі до вподоби. Вони уважні такі, обхідливі, і напоять, і нагодують. Третя. А мені ще старші, років так за 70. Перша й друга шоковано. Та вони ж нічого вже не можуть. Третя. Може й так, але зате вони стільки анекдотів знають. Розмова у поїзді. А я хотів капітаном у молодості стати. Капітаном? А чому не стали? Та я дуже розсіяний, що завгодно можу наробити на кораблі. А ким ви працюєте? Хірургом. Гуцул з Верховини, обшманавши за списком магазини Києва, культурно відпочиває з паночкою у своєму готелі. З Верховини дзвонить дружина. Місько, ти сі все купив? Так, все купив. Дуже файно. А зараз, мабуть, із повією забавляєшся. Гуцул прикриває трубку долонею і радісно шепоче дамочці. Дружина моя, про тебе всі хвилюються.